Всім привіт! Сьогодні моє наступне відео. Квітів, як ви бачите, сьогодні небагато. Постійно показувати одне й те ж саме не хочеться. А щоб дочекатись нових розпусків, потрібен час. Тому вирішила знімати невеличкі групки, проте для цікавинок додати завжди щось новеньке, свіже. Давайте почнемо ось з цього пілорчика. Квітів, як ви бачите, небагато, це пілор Паваротті. Проте це дуже хороший сорт, я його рекомендую. Він дуже довго квітував з попереднього, з попередніх квітоносів. Довго квітував на тому, що випустив, а потім іще дуже довгий відростив. Квітів було дуже багато, вони були яскраві, об'ємні. І форма така красива. Цю красуньку я показувала. Сого Діамант. Також дуже красивий сорт. Так. Це у мене Golden Jaguar, бабулеточка. Вона трішки хворіла, але випустила мені ось таку незрозумілу кракозябру. Бачите, в одну сторону, тут ще в неї воно розвивається. Ось квіточки, і там ще на стволику також є. Там я трішки її помазала пастою, не видно. Там ще розвивається новий квітоніс. Я чомусь спочатку думала її продати, але роздивилася на ось ці такі пелюсточки кружевні і все-таки не наважилася. Думаю, можливо, вона ще мені заквітує більш об'ємніше, і вже я її захочу залишити назавжди. Так.
Доростила гілочку з попереднього квітоносу метелик Монпельє. Це вже домашні його квіти. Кожна квіточка неповторна, як ви бачите. Подивіться, цей метелик ось такий, інший лише ось з маленькою білою полосочкою, а тут білого і немає. Можна розглядати кожну квіточку окремо. Ось така. Наступна квіточка, не знаю, як називається сорт, але ось така незвичайна. Дивіться, яка насичена оранжева губка. А ці два пелюстки ніби корона. І форма, і кольори дуже оригінальні. Також це вже домашнє її квітування. Молода рослинка. Мабуть, її лише я придбала її з квітуванням перше було, а це, мені здається, її друге квітування, три квіточки. Ну, в цьому році всі не дуже пишно квітують. Самі розумієте, світла не вистачало. Добре, що вони і так показують свої квіточки. Дякувати їм. Так, маю ще ось такого метелика. Шукала ім'я її, мені здається, що це нове мистецтво в перекладі. Але вона мені дала квітонос, як ви бачите, з серединки. Тому я не стала його виснажувати, обірвала кінцівку ось тут. Трішки полюбуюся і буду чекати малечу. Також дуже красиві ніжні кольори.
Тут уже розпустилася моя Cherry Bomb. Також її вже показувала вам. От, вже ось другий квітоносик маємо. Об'ємні квіти великі, красиві, насичені кольори. Казково. Ну, а тут іще у мене розквітла ось така непідписана орхідейка, восковичок. Мені здається, що це щось мітушне, можливо. Ще не шукала її назву. Також подобаються мені такі воскові квіточки. У мене є кілька сортів, то думаю, що в наступному відео також про них розповім. Діамантика свого поставила, щоб показати вам поєднання кольорів. Ось, подивіться, як красиво. Сонячна дівчинка, ароматна, яскрава і діамантик. Цього тижня всі згадують історію минулорічної давнини. Як це лихо, жахіття прийшло на нашу землю. Кожен має свою історію. Сумну, а у багатьох трагічну. У мене сьогодні особливий день. День народження моєї донечки Вікторії. Її перший день народження. В такий день я вірю, що хтось вгорі нас слухає. Тому хочеться попросити миру для нашої країни, родинного затишку сім'ям та щасливого, веселого дитинства нашим діткам. Happy birthday, my Victory!